Grain Ukraine – це найбільша, найкраща конференція, яка збирає лідерів аграрного ринку і дивиться в майбутнє. Обмін думками надзвичайно важливий для всієї нашої спільноти. Щороку ми обговорювали якісь невеликі особливості, як розвивається ринок. І кожного року ми говорили про те, що він різний, він не схожий рік на інший, але це змінила війна. Зараз час змінився на до і після. І наразі найгострішими питаннями стали такі, про які ми навіть не мріяли. Це питання відкритого експорту, це питання виживання для багатьох бізнесів. І надважливо, що ці події, така кількість учасників беруть участь і готові ділитися думками і діяти спільно.